Привіт! Hallo! Це невеличка відеоінструкція до користування ресурсом Quizlet, де будуть зібрані ваші лексичні теми. Можна подивитись, ось тут вони папочкою розсортировані по темах. І сьогодні ми розберемо професії і країни. І так, тут ви бачите флеш-картки. Да? Тобто це, як раніше ми записували, да, робили, наприклад, з перекладом, перегортали і таким чином тренували слова. Можна тренувати таким ось чином просто онлайн. Наприклад, да, дивимось Lehrer, Lehrerin. Угу. Вчитель, вчителька. І гортаємо далі весь списочок. Kellner, Kellnerin. Офіціант, офіціантка. Student, Studentin. Informatiker, Informatikerin. Да, у вас тут є а, по а, дві форми. Перша форма для чоловічого роду, для чоловіків, друга жіночого, да, з закінченням і ен. Для жінок завжди а, за родом діяльності або за професією буде закінчення і ен. Ми його додаємо до форми чоловічого роду. Informatiker, Informatikerin. І ось таким чином ми гортаємо, дивимось увесь наш списочок. Ще забула сказати, що якщо ви ніколи не користувались, то, можливо, вам потрібно буде зареєструватись, тобто зайти через вашу пошту, да, через Gmail, наприклад, через Google, через Apple тощо. Так, ось тут дивимось, перегортаємо, хто це, які форми. Є, пройшли, да, повторили. А також ви можете пройти списочком. Да, внизу в нас є списочок, і ви можете собі додавати. Якщо ви хочете додати якесь слово до цього списочку, то ви можете легко це зробити. А тут навіть можна послухати.
Lehrer Lehrerin. Kellner Kellnerin.
Угу. Так, і таким чином можна навіть послухати, як звучить це слово. Так, і представимо, да, що ми тут почитали, пройшлись. Єдине, що стосовно нашого, нашої вимови. Ось тут у нас є інженер, е, об це слово завжди спотикаються, Ingenieur, Ingenieurin. Воно таке французьке з таким, з такою вимовою.
І також лікар. Arzt, Ärztin. Да, в а, жіночому варіанті додається умляут, тобто змінюється звук А на Е. Ärztin, Ärztin. Так, всі інші вони легкі. Ось ви вже пройшли цей списочок, трошки повторили або ознайомились з цими словами. Що далі? Далі ви можете обрати а, якусь форму гри або активності, щоб цю, а, цей списочок закріпити. Наприклад, match. Натискаємо, і в нас буде невеличка гра. І ось тут, наприклад, нам потрібно а, знайти пари. Да? Ось так знаходимо. Треба, ну, а, це трішки швидше, да, робити. Так, і ось так ми знаходимо всі потрібні нам пари. Прекрасно, да, в нас вже є наш рекорд. Да? Можна пройтись ще раз. Він вибиває рандомні пари, да, кожного разу, і можна так тренувати. Далі в нас є такий mode Learn. Натискаємо його, і в нас є варіанти. Да? Ми хочемо це вивчити швидко або запам'ятати все. Да? Тут ми обираємо, що це нові слова. Да? Тут ви вже дивитесь, як в вашому випадку. Якщо це повністю нове, то ми натискаємо, да, що це нове для нас. Якщо щось вже знайоме, ми натискаємо середню. І якщо щось ми майже все знаємо, просто хочемо повторити, пробіжатись, то ми нажимаємо останню. Наприклад, це все для мене, це нове. І рухаємось. Тут у нас будуть такі в різних форматах завдання. Да, вчитель. Обираємо. Прекрасно. Так, обираємо. Є. І ось таким чином ми тренуємо. Да? Наприклад, ОО, да? Вибрали щось неправильне, нам одразу показує правильний варіант. Так, рухаємось далі. Це бачимо раунд один, да? Тобто тут буде ще декілька підходів.
Так, чудово, да? Тут в нас є. Можна далі продовжити раунд два, да, вам буде підбор вже інших професій. Далі є режим flashcards, да, це просто ось як ми пройшли, просто ось так повторити з перекладом або з картинкою. Ви можете орієнтуватись також по фото, по картинці, може, так буде простіше запам'ятати. І також є такий ключовий тест, да, формат, це різні, да, зібрані різні різні завдання з оцих всіх в одному. Тобто це такий як підсумок. Але якщо ви на безкоштовному тарифі, да, як я, наприклад, то у вас є змога виконати цей тест лише один раз. Да? Тому а, я вам не буду натискати, але а, там будуть різні е, завдання на всі, е, на двадцять слів. Да? Там приблизно йде по двадцять слів в кожному наборі. Там обрати правильно, неправильно, наприклад, слово, або обрати з чотирьох варіантів правильне, да? Або можна навіть е, потренувати а, написання. Да? Можна навіть самостійно від руки ці професії вказати. А є ще такі варіанти, да, ви тут можете а, погратись, да, наприклад, а, ось, да, можна ось таким чином, у нас є варіанти, і обираємо. Це якщо у вас є пара-напарник, да, і з іншим студентом ви можете попрацювати в такій більш інтерактивній, да, манері. Далі в нас є Blast, да, а це такий а, також а, груповий, да, а, групова така форма. А, якщо ви більш такий індивідуаліст, да, то а, вам ця функція не потрібна. Для вас буде основні це Match, Flashcards, Learn і Test. Це стосовно професій. Да? Тепер рухаємось на країни. Да? А, за посиланням у нас також відкривається такий наборчик країни Die Länder німецькою. Тут вже побільше країн, да? Їх тут двадцять п'ять, і таким ж чином ми працюємо.
Якщо вам зайде такий формат, ви можете навіть собі купити таку більш платну версію, та, і а, в неї буде більше плюшок, там не буде реклами, вам не потрібно буде читати, е, точніше, дивитися, да, якісь оголошення, щоб продовжити. Е, там буде, здається, більший, е, більша кількість слів. Це якщо ви хочете ще додавати свої, да, свої набори і вивчати ще більше і більше слів. Але якщо вам так поки що достатньо, то можна і залишитись на безкоштовному тарифі. Так, наші країни. Deutschland, я, Німеччина, Österreich, Австрія, Die Schweiz, Швейцарія. Більшість країн нас вживається без артикля, тобто просто назва, а лише п'ять з них є жіночого або е, множини, да? Але вони мають однаковий артикль die. Наприклад, Швейцарія в нас жіночого роду, вона має артикль die, die Schweiz, і вона завжди в реченні, в будь-якому, буде вживатися лише з артиклем. Без артикля буде помилка. Die Ukraine. З Україною така ж сама ситуація. України жін-, жіночого роду. Türkei, Турція. Так само Die Türkei. Die Niederlande. Нідерланди також з артиклем. Die U S A. Die U S A. Штати також з артиклем die, але це плюраль, множина. Frankreich, Франція без артикля. Schweden, Швеція без артиклю. Dänemark, Dänemark. Це в нас Данія. Großbritannien, Großbritannien, Велика Британія. Polen, Polen, Польща. Spanien, Spanien, Іспанія. Portugal, Portugal, Португалія. Griechenland, Griechenland, Греція. Можете звернути увагу, що Deutschland і Griechenland, і взагалі в ряді країн в кінці є слово Land. Да? Land перекладається як земля або країна, тому, власне, тут і все дуже логічно, да? Тобто грецька земля, грецька країна, Греція, да? Або Deutschland, німецька земля, німецька країна.
Brasilien, да? Бразилія. Дуже часто е, у країн закінчення Е Н. Brasilien, Polen. Не забуваємо, це Х комбінація читається як Х, тому Чилі буде Chile, Chile. І так само Китай. China, China. Japan, Japan, Японія. Indien, Indien. Belgien, Belgien. Slowenien, Slowenien, Словенія. Ungarn, Ungarn, Угорщина. Rumänien, Rumänien, Румунія. Italien, Італія. І ось таким чином тренуємо. Да? Далі вам, до речі, автоматично пропонують Learn, наприклад, да, формат а, завчення цих слів, або знову пройти заново у форматі карточок. Всі наші лексичні теми зібрані в папочку, да, Deutsch A один, і всі-всі-всі карточки на теми «Мій дім», наприклад, або а, заклади в місті, їжа, одяг тощо будуть знаходитись в одній папочці А один. Зупа. Тут в нас все. Карточки ми трішки розібрали. І тепер ви можете самостійно ще раз пройтись. Ви, до речі, можете завантажити собі додаток на телефон, якщо вам так зручніше, і десь в транспорті, наприклад, або по дорозі на роботу, в перерві десь, та, можна прогорнути. І так, в принципі, там десять-п'ятнадцять хвилин вам вистачить, щоб трішки повторити а, слова. Та? Бо а, тут найголовніше – це постійність. Краще кожного дня, але потрошки часу, чим раз на тиждень, але дві години присвятити. Да? Потрошки, а, з повторенням, постійне повторення вам значно а, прискорить вивчення і допоможе вам швидше це все опанувати. Тоді можете переходити до вправ на платформі. Бажаю вам гарного, легкого навчання і побачимось в наступному уроці. Tschüss, па-па!